Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин для вас працюють команди ай сі ті ві та ес те бе. Вітаю. Цієї ночі Росія знову бомбила мирні українські міста. О пів на першу ночі пролунали вибухи у Запоріжжі. Про це написав очільник області Іван Федоров. Там повилітали вікна у житлових будинках, пошкоджений дитсадок. Наслідки ліквідовують, тут без постраждалих. Також десятьма безпілотниками росіяни атакували Чугуїв на Харківщині. Очільниця міста Галина Мінаєва повідомила, понівечені цивільне підприємство та навчальний заклад. Там сильна пожежа. Працюють екстрені служби. На Сумщині в Середино-Будській громаді російський дрон поцілив у цивільне авто. Водій від поранень помер у лікарні. Травмовані також сорокаоднорічна жінка та її чотирнадцятирічний син. У Новослобідській громаді поранена сімдесятичотирирічна жінка, теж дроном. А виконувач обов'язків мера Сум Артем Кобзар виклав відео із Ковпаківського району міста. Там російський безпілотник пошкодив автомобіль на дорозі. Дивом ніхто не постраждав. Росіяни масово атакували Дніпропетровщину. Вчора ввечері ворог скерував на Дніпро дрони. Шестеро постраждалих, трьох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Напередодні вночі окупанти вдарили по Кам'янському. Один чоловік загинув, восьмеро постраждали. Одна людина у тяжкому стані. Ворог атакував місто безпілотниками. Внаслідок удару виникли пожежі, частково зруйнований дах та перекриття в одному з під'їздів чотириповерхового будинку. Є руйнування транспортного підприємства та інфраструктури. Тіло загиблого чоловіка рятувальникам вдалося знайти лише вчора вдень.
Горело все, взрывы были. Что у нас? Людей пять человек увезли. Куча людей, я с дочкой выбегала в укрытие. Ну, то, что как была так одета, так и выбежала. Только документы взяла с собой.
Росіяни намагаються просунутися у Запорізькій області. За два населені пункти точаться запеклі бої. Однак про окупацію поки не йдеться. В інтерв'ю «Українській правді» речник Сил оборони Півдня Владислав, Владислав Волошин пояснив, за Павлівку наші військові б'ються. Також гаряче у районі Плавнів, де нині сіра зона. Росіяни намагаються скористатися туманною погодою, тим, що в колишньому Каховському водосховищі тепер буйна рослинність і очерет, і через Приморське зайти нашим бійцям у фланг, але сили оборони їх знищують. За минулу добу на півдні ворог втратив понад дві сотні особового складу. Волошин спростував повідомлення Deep State про окупацію Павлівки у Запорізькій області, але повідомив, що в районі Успенівки нашим бійцям довелося відійти вглиб оборони.
За підсумками поїздки на Донеччину та Дніпропетровщину президент проведе ставку. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський розповів, на ставці відреагують на звернення комбатів і врегулюють рішення, які поки діють не повністю. Про що саме йшлося, президент не уточнив. Також на порядку денному збільшення фінансування бійців, які воюють на передовій.
Ми будемо збільшувати фінансування бригадам, будемо збільшувати фінансування корпусам, які на першій лінії в найбільш гарячих боях. Також урядовці повинні збільшити можливості військових купляти необхідну техніку, обладнання, компоненти. Багато, зокрема, питань по списанню майна. Ми все маємо врегулювати.
восьмого листопада Україна відзначатиме День десантно-штурмових військ. Указ про це підписав президент України. У десантно-штурмових військах розтлумачили, їхнє свято припадає на День Святого Михаїла, головного архангела і верховного воєначальника янгольських військ. А оскільки за новоюліанським календарем воно восьмого листопада, то й штурмовиків можна вітати не двадцять першого, як раніше, а саме восьмого числа. Ми ж нагадуємо, що найкраще поздоровлення бійцям славетних десантно-штурмових військ – це наші донати. Зробити це можна на спеціально створеній платформі «Друзі Д Ш В». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви хотіли б допомогти, і відсканувати ку ар-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок і так зміцнити нашу обороноздатність. Небезпека, яку становить Росія, не закінчиться разом із її війною проти України, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте на промисловому форумі у Бухаресті. Він наголосив, Захід має бути готовим до загроз і Альянс посилено працює над цим. Рютте запевнив, зараз блок скоротив розрив у виробленні боєприпасів із Росією. Донедавна та виготовляла більше боєприпасів, ніж усі союзники НАТО разом узяті. Але більше ні, сказав генсек і зазначив, країни Альянсу нині відкривають десятки нових виробничих ліній та розширюють уже наявні. Генеральний секретар НАТО запевнив, тепер союзники виготовляють більше, ніж робили за десятиліття. І наголосив, потрібно розвивати цей процес і в інших сферах – від високоякісної протиповітряної оборони до недорогих безпілотників-перехоплювачів. І ключовий фактор у цьому – кількість.
For the foreseeable future, Russia will remain.
У найближчому майбутньому Росія залишатиметься дестабілізуючою силою в Європі та світі, і вона не самотня в намаганні підривати глобальні правила. Москва співпрацює з Китаєм, Північною Кореєю, Іраном та іншими. Вони посилюють співпрацю в оборонно-промисловій сфері до безпрецедентного рівня, готуються до тривалої конфронтації. Ми не можемо бути наївними, ми маємо бути готові.
Четверту добу без опалення перебувають три тисячі жителів Докучаєвського, це передмістя Харкова. четвертого листопада окупанти зруйнували котельню, яка опалювала житлові будинки, лікарню та школу. Пошкодження значні, на відновлення можуть піти тижні, кажуть ОВА. Як люди виживають в таку холоднечу, репортаж Тетяни Доцяк.
У центрі Докучаєвського, це Роганська громада, передмістя Харкова, гудить генератор. Живить електроенергію розгорнуті у центрі селища намети. Працює штаб ліквідації надзвичайних ситуацій.
Прийшли телефони заряджати, бо зранку заняття, я навчаюсь в медичному університеті.
Місцеві заряджають гаджети й гріються. Вдома, кажуть, нестерпний холод. І це ще не морози.
Дівчата ходять, гріються на вулиці, понадівають на себе тепленький одяг. От, а ми...
На вулиці тепліше, ніж вдома.
Да, тепліше, бо постійно сира вода тече, стікає, і воно все, звісно, вже скоро пліс-, пліснявою покриється.
Рятувальниця Вікторія роздає гарячу їжу. Люди приходять і зранку, і ввечері.
Зелені помідорки, кетчуп, чилі, е, бутерброди, печиво, чай, кофе. Все.
Підходять люди, беруть?
Да. Сьогодні вже було, ну, людей, мабуть, двісті, двісті п'ятдесят, да.
Чергує Де Ес Ен Ес, поліція і медики. За день в наметах гріється майже сотня людей.
Якось будемо терпіти, що робити. Ми думаємо, що в окопах гірше. Ми завжди про це думаємо.
Да.
Так що ми видержимося.
На фронте они там терпят не так, как мы.
Да, да, да.
Так что как-то будем, будем перебиваться.
Так що.
Телефон повністю розряджений. Єдине спасіння – це значить пункт незламності. І от я прийшов сюди, було абсолютний нуль. Без зв'язку, а без зв'язку зараз ніяк не можна.
Російська армія вдарила по Докучаєвському четвертого листопада. Знищила житлові будинки, будівлю місцевої пожежної команди. Щонайменше п'ять дронів прицільно вдарили по котельні, що опалювала селище. Це свідомий ворожий терор. Без електрики й тепла залишились три тисячі цивільних жителів. Мешканці багатоповерхівок, гуртожитку для переселенців, лікарня, школа, де працював пункт незламності.
Ми ніяк зараз не, не, вийд- не, не одійдемо від цього, ви розумієте? Я підскочила е, ну, на кроваті, як этот саме, один за одним удари.
Пані Ольга доглядає за лежачим чоловіком. Каже, йому холод переносити найважче.
Зараз, ну, дуже холодно, будемо казати. Топ, топимо, як спасаємося ми, будемо казати. Топлю з кухні, підігріваюсь. Батарея є, поки ще світло є, тягаємо ту батарею в всі ха- в хати, на кухні.
Аварійні бригади змогли відновити електропостачання, а от з котельнею біда, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Руйнування дуже великі.
Наше основне завдання наразі максимально швидко відновити цю котельню для відновлення теплопостачання для людей. Прораховуємо резервний варіант розгортання модульних безпосередньо котелень.
На відновлення котельні можуть піти тижні, визнають в облвійськадміністрації. Тож найближчим часом спробують запустити хоча б ту частину, що менше пошкоджена обстрілами. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини і сім тисяч щомісяця замість нинішніх вісімсот шістдесяти. У середу в парламенті проголосували за істотне збільшення державної допомоги для українських батьків. Документ ще має підписати президент. Опісля нові виплати почнуть діяти із першого січня дві тисячі двадцять шостого. Також впроваджують нові програми «Є ясла» та «Є садок». Що кажуть батьки на щедрість держави, чи стане це стимулом народжувати, Наталія Кулик з'ясовувала.
Софія, наша колега, журналістка «Вікон», два місяці тому стала мамою донечки. На виплату від держави подалася, але досі не отримала. Нині за народження дитини держава виплачує сорок одну тисячу гривень, десять тисяч одразу і вісімсот шістдесят гривень щомісяця упродовж наступних трьох років.
Я так подум-, порахувала, що вісімсот шістдесят гривень це, е, вистачить, в принципі, купити три маленькі, е, пачечки підгузків, ще там трошки лишиться там гривень, ну, на каву мамі, скажімо так. І більше, в принципі, ні на що не вистачить.
Розмір дитячих виплат не змінювали останні десять років. І ось нарешті парламент ухвалив закон про збільшення державної допомоги і нові програми для батьків з першого січня наступного року. Уже не десять, а п'ятдесят тисяч гривень одноразової виплати батьки отримуватимуть одразу після народження дитини. І далі щомісяця по сім тисяч гривень, поки дитині виповниться рік.
Для дітей з інвалідністю встановлюється коефіцієнт один і п'ять. Це сума там, де сім тисяч гривень для дитини з інвалідністю, це буде десять з половиною тисяч гривень.
Жінки, які народили цьогоріч, можуть також розраховувати на підвищену щомісячну виплату з двадцять шостого. Отримуватимуть вісімсот шістдесят гривень до триріччя дитини, плюс сім тисяч гривень, допоки малечі виповниться рік. Софія з двомісячною Іванкою якраз підпадає під цю умову.
Ну, після тієї допомоги, яку я отримала на першу дитину свою і на цю, то за скіль-, за стільки років це, в принципі, вау, я би сказала. сім тисяч – це до року, я так розумію, е, Да. кожного місяця. Да? Це суттєва, в принципі, виплата. Її, мені здається, вистачить і, е, на гігієнічні засоби, можна купити щось буде із одягу.
Зі змін майже удвічі зростає виплата під час вагітності жінкам, які офіційно не працюють. Вони теж отримуватимуть сім тисяч. А ще пакунок малюка з наступного року батьки зможуть забрати або в натуральному вигляді, або ж грішми. Його вартість сім п'ятсот. Для батьків, чиїм діткам виповнився рік, з першого січня діятиме програма «Є ясла». вісім тисяч гривень держава платитиме батькам, які повернулися на роботу на повний день. Це теж щомісячна допомога до трьох років дитини.
На сьогодні у нас сорок чотири відсотки жінок, які народжують дитину, не мають професійного стажу.
А серед тих, хто виховує дитину віком від трьох до п'яти років, працює лише половина. Якщо вони виходять на роботу, вони матимуть змогу отримувати вісім тисяч гривень в місяць для забезпечення дитині належного догляду, тобто для передачі її в приватні ясла, для того, щоб можна було найняти няню.
Анна – мама восьмимісячного Даміра. До народження малюка активно працювала фотографом та візажистом. Нині сину майже дев'ять місяців, і мама вже готова виходити на роботу.
Я завжди розвивалася в, в своїй професії, і зараз для мене залишитися три роки в декреті, не, не маючи практичного відпрацювання, це потім знову починати все з нуля.
Прилаштувати сина в садочок у Черкасах непросто.
Якщо приватний садочок, це мінімум десять-одинадцять тисяч гривень. Це не маленька, не маленька сума, і зрозуміло, що ми будемо платити ці кошти, але все-таки треба ходити на роботу, щоб їх мати змогу заробити.
Програма «Є-ясла» має вирішити проблему батьків, які хочуть повернутися на роботу, але не мають з ким залишити малечу. Питання лише в сумі допомоги. У великих містах приватні дитсадки коштують у рази дорожче восьми тисяч.
Восьми тисяч наразі в Дніпрі зовсім не вистачить. Скажімо так, це половина суми, яку треба оплатити за садочок. Це буде на повні, на повний день і ще додатково доведеться оплачувати харчування.
У Мінсоці додають, щороку перед ухваленням держбюджету виплати на догляд за дитиною та за програмою «Є-ясла» переглядатимуть. Якщо у держави будуть гроші, їх збільшуватимуть. Також з двадцять восьмого року має запрацювати програма «Є-садок». Батькам дітей віком від трьох до шести років, які вийшли на роботу, а дитині не вистачило місця у державному садочку, щомісячно платитимуть вісім тисяч гривень, але вже за кошти місцевих бюджетів. Економісти та демографи сумніваються, що більші виплати вирішать проблему з народжуваністю в Україні. Цього не сталося чотирнадцятого, коли збільшили допомогу на дитину, ні у вісімнадцятому з впровадженням пакунку малюка. Але батькам, що наважилися народжувати в непростий час, це буде таки відчутною підтримкою. Наталя Кулик, Ірина Цимбал, Христина Венгеляускайте, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
На цьому поки все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин, тож до зустрічі. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.